Хочу вам показати наявність техніки. От, те, що у нас є зараз в даний час по наявності. По наявності є от така от Джинма 244 на вузькій резині. Даний трактор коштує 6600 доларів. От, також, кого цікавить навісне обладнання, є отакі от фрези 1,4 метра ТМЛ і за такими от ножами. Також є сівалочки зернові, 12-рядні, 14-рядні. От. І багато техніки різної по наявності. Значить, це у нас Булат 504 із примусовою гідравлікою, коробка передач 4+1. Також є Булат 244L з двигуном КМ, трьохциліндровий. І за таким от редукторним мостом. Бокова куліса, коробка передач 4+1. Ось такий от Донфенг 244 G2 із двохдисковим зчепленням. В даному тракторі бокова куліса, синхронізована коробка передач, реверс. Ось такий от Ловол 354 з реверсом. Соліси RX 50. Це у нас теж Елічка. Це у нас Ловол 244 на вузькій резині. Також є різні комплектації на широкій резині з реверсом. У них в усіх двохдискове зчеплення. Також Ловол 354 без реверса. Це Ловол у нас 504 Pro. 504 Ловоли є в чотирьох комплектаціях. Є без кондиціонера, є з кондиціонером і з примусовою гідравликою. І <clears throat> є прошки в двох комплектаціях на 24-й резині і на 28-й. Також Orion RF 244 із рівною підлогою. Такий от коврик тут лежить. Реверс, бокова куліса, двохдискове зчеплення, примусова гідравлика, дві пари гідровиходів. Також є Solis Extra.
Ось такий от красень. Є SOLIS звичайний на вузькій колії. Ну, не на вузькій, а на стандартній. Там по центрах 98 см получається, а на цьому по центрах 1,20 м. Також є Шифенг 350L, Оріон РДшечка 244. <coughs> Серія РД від РФ відрізняється тим, що у РДшки, бачите, трошки є такий виступ. От, немає реверса, однодискове зчеплення і немає примусової гідравліки. Ну і вони там, звісно, відрізняються по ціні, бо ця модель трактора коштує 5950 доларів, от, а той коштує 6900. Також Orion RD 404 і є теж RF 404. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Нагадаю, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Вся техніка по наявності. Предоплат не треба, доставка у нас безкоштовна. Замовляйте, привеземо, без ніяких питань. Бачите, що у нас техніки широкий вибір на будь-який смак. Є 24-ки, є 40-ки, 35-ки, 50-ки. Що кого цікавить, звертайтеся, надам вам всю інформацію, які у вас будуть запитання. Всім гарного дня, вдалого тижня. Всього найкращого. Міні-Агро Бузова.